На майданах наших під час Революції Гідності, але це знаменно і щасливо. 22 число, 18-й рік, четвертий універсал проголошення української держави. 22 січня 19-го об'єднання всієї величної громади української в єдину державу, могутню і славну, не склалося. Але ті паростки, які були закладені, вони сьогодні проросли тою величчю і Майдану нашої незалежності, наших героїв, які сьогодні воюють на сході нашої України. Вони захищають її. Друзі мої, велич в тому, що ми повинні пам'ятати свою історію, своє буття і сутність. Ми, як представники тих, хто започатковували боротьбу за новітню історію України, від Товариства української мови, Народного руху України, сьогодні хочемо сказати вам слово керівникам області і міста нашого.
Як може бути нічого? Нічого.
Ми звертаємось до вас з таким зверненням. Голові Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентину Резніченку, голові Дніпропетровської обласної ради Глібу Пригунову, міському голові Борису Філатову звернення. Шановні панове, в рамках закону України про декомунізацію в місті Дніпропетровську склалася абсурдна ситуація. 29 грудня 2015 року о 6 годині ранку було зібрано підпільно так названу сесію Дніпропетровської міської ради. Надумана більшість Опоблок і громадська сила з лідером Загідом Красновим без участі голови міста вирішила долю назви міста, тобто поза регламентом міської ради, підпільним шляхом було ухвалено найабсурдніше рішення про залишення існуючої назви Дніпропетровськ, змінивши етимологію на честь річки Дніпро і святого апостола Петра, який ніякого відношення не має до нашого міста. Тобто ще раз на московський манір залишити все так, щоб нічого не змінювалося, по Салтикову Щедрину в городі Глупово. На нашу думку, це підміна назви є ніщо іншим, як словоблудство з метою глумління над українською сутністю та історичною пам'яттю боротьби за незалежність України. В далекому 18-му році Дмитро Яворницький, батько козацтва, запропонував назву міста Січеслав як краю колиски українського козацтва. Починаючи з 80-х років минулого століття, Українські патріоти, дисиденти Іван Сокульський, Петро Розумний та активна українська громадськість розпочинає боротьбу за історичну для українців назву Січеслав. Краєва організація Народного руху України, створена в 89-му році, отримала назву Січеславська Дніпропетровська. Від цієї назви Дніпропетровська вийшла ланцюг єднання в 90-му році. Вся наступна боротьба за Україну в краї була під гаслом «Січеслав» та область Січеславна. Революція гідності проходила в місті під величним прапором з надписом «Січеслав», який був освячений 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності в Києві біля урядового кварталу колишнім головою Народного руху України Іваном Шуликом, побратимами під час початку штурму. Шановні панове, не допустіть глумління над Господом та історичною пам'яттю тих, хто поклав своє життя за волю і незалежність України в минулому і в нинішній історичній дійсності. В той же час ще одну назву міста пропонують просто Дніпро, яка не несе за собою історичної та духовної правди, просто так зручно для повсякденного вжитку міщанам. Січеслав – це велич не тільки краю, але й утвердження слави козацтва і нинішніх героїв. Слава Україні! Героям слава! Немає їх, то ми їм передамо. Друзі, я сподіваюся,